Останнє запитання, Женю. Атмосфера в команді після ось невдалої такої гри, поразки там.
Бывали разные ситуации в Днепре. Ну, сейчас такая, надо вместе выходить, выкарабкаться из этой ситуации, ничего не поделаешь. Бывали ситуации хуже. Ну.
Перші тайми, матч з Чорноморцем, Ворсклою, Динамо. В чому от проблема цих перших таймів, як вважаєте?
Та ви знаєте, якби я знав, то б не грали б так перший тайм. А так, ну, не знаю, не скажу, що фізично не готові, адже завжди, коли десь програємо, то десь є сили, щоб і можемо, і можемо, і прибавляємо, саме головне. Чому якось так, чому довго розкачуємося, ну, я не знаю, мені якось важко на це питання відповісти.
Всі бачать гру Дніпра на полі, але от дуже багато цікавиться атмосферою всередині, в роздягальні, тому що Дніпро завжди славився своєю атмосферою, так, колективом.
Колектив, да? Ні, то в цьому питанні зовсім нема. Колектив у нас як і є, так і був хороший. Зараз таки бачимо, і нові, нові може бути хлопці, нові гравці, той самий і Даніло, і от сьогодні на базі бачили Бабатунде. Так що в колективі, і, скажімо так, проблем абсолютно ніяких немає. І Дніпро, який, як і був, скажімо так, хорошим, добротним, добротним колективом всередині команди, так і намагаємося на полі битися один за одного. Так що в колективі все нормально.
Маркевич вимагає від футболістів, він нам сказав і до цього казав, визначитися, чи вони лишаються в Дніпрі, чи вони йдуть. Що за себе можете сказати?
Я в Дніпрі.
Залишаєтесь?
Ну, а куди я можу піти? Ну, якийсь у мене контракт з Дніпром, і те, що пишуть, ну, розумієте, ну, якби це нормально, з одної сторони це приємно, що такі клуби, але контракт із діючий з Дніпром і всі плани пов'язані з Дніпром. Звичайно, можливо, це десь трошки відволікати може, але як не крути, я повністю сконцентрований на роботі, на тренуваннях, на іграх за Дніпро, так що інші питання мене не цікавлять.